Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. У Києві через розгерметизацію тунелю метро на ділянці між станціями Либідська та Деміївська зафіксоване значне підтоплення рейок водою. Ой, не солодкі часи настали у мера столиці. Сам мер Києва Віталій Кличко у себе в телеграм уже почав виправдовуватись, що фахівці досліджують причини аварійної ситуації, що виникла в тунелі на ділянці синьої гілки метро між станціями Теремки, Деміївська. Там рух поїздів закрили. Дійсно, які ж можуть бути ще причини, крім безвідповідальності влади міста? За попередніми розрахунками, відновлювальні роботи можуть зайняти до 6 місяців і проводитимуть їх на поверхні, заявив Кличко. Крім того, він повідомив, що гілку закривають на ремонт приблизно на 6 місяців. Народ це обурило, адже закривати гілку метро на півроку просто неприпустимо, тому що добиратись до роботи або домівок стане набагато складніше. Проте Кличко відразу хотів відмитись від скандалу із закриттям гілки та повідомив, що на маршрут від Либідської до Теремків уже вийшли 55 автобусів і 15 тролейбусів, а надалі їхня кількість збільшиться до 77 автобусів та 20 тролейбусів. Така кількість наземного транспорту зможе перевезти 14-15 тисяч людей на годину, пояснив київський мер. До прикладу, метро на даній ділянці перевозило близько 12 тисяч людей на годину, повідомив мер. Ага, розкажи це киянам, голубчику. Та тільки Кличко, схоже, не бажає розуміти, бо така ситуація сталася саме через недбальство. Питання полягає в тому, чи взагалі проводили регулярні перевірки метрополітену, чи КМДА хотіло дотягнути до останнього, коли розгерметизуються всі гілки та закрити їх на ремонт, а під час ремонту просто накрадати собі грошей. Та повз цю ситуацію не пройшла й Київська прокуратура. Зокрема, там розпочато досудове розслідування за фактом службової недбалості, що призвело до тяжких наслідків. 8 грудня 2023 року столична влада оголосила про зупинку руху поїздів на ділянці між станціями Либідська та Деміївська Оболонсько-Теремківської лінії метро. За попередніми даними, зазначені обставини виникли у зв'язку з розгерметизацією тунелю та появою тріщин у його стінах, що призвело до підтоплення тунелю на зазначеній ділянці метрополітену, повідомляє прес-служба Подільської окружної прокуратури міста Києва. Тепер Кличко не відвертиться, тому що прокручувати махінації з будівництвом над метро або взагалі не перевіряти стійкості тунельних споруд безнаказаним не залишиться. Адже як пафосно зносити мафи чи будувати провальні мости, то мер столиці відразу перший. А як відповідати за свої поступки, які можуть призвести до поганих наслідків, то зразу руки за спину і винні всі, окрім нього. Зазначимо, що прем'єр-міністр Денис Шмигаль через аварію на станції метро доручив 9 грудня провести засідання Державної комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, щоб дослідити, що саме призвело до термінового ремонту синьої гілки столичного метро. Під час повномасштабної війни київський метрополітен має подвійне стратегічне значення як транспортна артерія і як бомбосховище, де знаходить притулок тисячі людей, зазначив прем'єр у своєму телеграм-каналі.
Він заявив, що сьогодні через дії або бездіяльність міської влади виникла загроза затоплення і руйнування тунелів синьої гілки столичного метро, що, за словами Шмигаля, буде безпосередньо впливати на безпеку киян. Шмигаль підкреслив, що вже доручив, щоб завтра, 9 грудня, пройшло засідання Державної комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій за участю віце-прем'єр-міністра Олександра Кубракова, міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, голови Мінстратегпрому Олександра Камишина, тимчасового виконуючого обов'язки голів ДСНС Володимира Демчука, начальника Київського метрополітену Віктора Брагінського. Очікуємо також присутність голови КМДА Кличка з детальною доповіддю з цього питання, підсумував прем'єр. Отже, висновок такий. Віталій Кличко безладно ставився до детальних перевірок тунелів метро і довів цю ситуацію до того стану, що тепер люди не зможуть нормально добиратися до центру столиці. Звісно, він спробував відмазатись, запустивши автобуси, але це проблеми не вирішує. Кличко має відповісти за свою недбалість, та скоро це покарання його наздожене. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях.